Якщо ти хочеш, щоб твій сайт потрапив в топ пошукової системи, є список, да, список робіт, які потрібно зробити. І завжди е, є питання, а який з цих факторів він ключовий для того, щоб пошукова система Google вибрала саме твій сайт. Якщо ми візьмемо на прикладі там двох факторів, да, це класний сайт з класним, унікальним експертним контентом, і, але без посилань. І навпаки, сайт, у якого не дуже класний контент, можливо, там десь не унікальний, десь згенерований чатом, але в нього дуже круті посилання з дуже крутих сайтів, то в другому варіанті набагато більше шансів потрапити в топ пошукової системи, як би це не звучало. Тому якщо в тебе невеликий, там, наприклад, бюджет або мало часу, і ти маєш приділяти, що робити чи те, чи те, да, сайт повинен бути нормальний, але після цього одразу переходь до закупівлі посилань. Посилань має бути дуже багато. Я бачив неймовірну кількість крутих сайтів, які без посилань нікуди не потрапили, а також я і ти завжди бачимо в топі сайти, які не дуже круті по контенту, але чомусь вони в топі. В топі, тому що в них класні посилання.